Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку. Е, Знімаємо для вас відеогляд ось цього автомобіля Volkswagen Passat B вісім в комплектації Alltrack. От для вас. Е, Значить, цей автомобіль у нас приганявся з Європи, повністю весь цілий, без ніяких моментів. Взяв прибори, як завжди, зараз я вам пропікаю приладом. Е, Значить, дев'ятнадцятого року даний автомобіль у нас з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі, на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один. І що саме головне, що е, оригінального пробігу в даного автомобіля, зараз я вам гляну, до речі, два ключі в комплекті, пульт керування Webasto є, і по пробігу, зараз я вам кажу, що по пробігу сто сімдесят три тисячі е, оригінального пробігу по автомобілю. Отже, зараз я вам швиденько пробіжусь по комплектації, що є, чого нема в цього автомобіля. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, ну і по самому стану, як виглядає цей автомобіль. Отже, побігли по комплектації. Комплектація тут середненька, не максимальна якась, як у нас завжди буде. Тут середня комплектація, але зато буде хороша ціна на віддачу по даному автомобілю. Це вже у нас рестайлінговий кузов пішов, саме новий в Passat B вісім. І погнали. Так, бачу, парктронічки попереду є, оптика середня ледовська, не максимальна, а середня ледовська оптика. Диски вісімнадцятого розміру олтраковські, на літній гумі двісті сорок п'ять на сорок п'ять, континенталька гума нова. От реально тут гума нова. Зараз можна знайти вам навіть рік виготовлення губи, той гуми показати вам. Так, далі біжимо, що в нас ще є. Так, оп. По салончику маємо на сидіння олтраковські комбіновані текстиль з алькантарою та шкірою. Сідаємо в автомобіль і що в нас є? Запускається кнопочкою ось так. Так, запустили, все працює чітко, коректно. Цифрова, цифрова панелька приладів є, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, повний електропакет, підігрів складання дзеркал. Оптик, датчик світла, датчик дощу є у нас, магнітолка Discovery сенсорна на українській мові. Далі кондиціювання маємо, трьохзонний клімат-контроль іде, підігрів сидінь, Webasto, мод вибору режиму їзди. Можна вибирати собі старт-стоп. Далі Type-C зарядочка вже йде в автомобіля. Потім маємо камеру заднього виду, парктронічки перед-зад, автохолд, електроручник, Android Auto, Apple CarPlay є, підсвіточка по ось тут в картах дверей стоїть підсвіточка. Далі, що ще? Асистенти допомоги водію. Зараз подивимося ще, що в нас є. Так, по асистентах допомоги водію. Ей, куди?
Де вони? Добре, сюди зайдемо. Асистенти допомоги водію у нас є ось тут. Е, значить, маємо асистент допомоги водію Lane Assist у нас є, Side Assist, Front Assist та розпізнавання пішоходів. Тобто максимально практично асистенти є в цьому автомобілі. Так, далі біжимо. Що ще в нас є? Е, що ще є? Тут попереду вроді вам все розказав, показав. Далі позаду автомобіля. А, до речі, до того всього ще маємо подвійний склопакет, бачите? Оп, подвійний склопакет є. Позаду автомобіль має у нас керування третім кліматом, підсвіточку амбієнс в картах так само. І позаду, позаду оптика задня, середня, не максимальна. Електрокришка багажника в нас є по автомобілю. Електрофаркоп є, комплект коврів. І тут, мабуть, ремкомплект лежить. І ремкомплект лежить, так. Так, вроді все по комплектаціям пробігся, розказав, більш тут таке цікавого нічого немає. От далі беремо прилад, будемо міряти лакофарбове покриття приладом, щоб ви мали розуміння, що, що з цим автомобілем є все добре. Так, погнали. По передній права, права сторона. сто тридцять один. Дверки у нас сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять три, сто тринадцять, крило заднє праве, сто двадцять три, сто тридцять чотири, сто одинадцять, сто сімнадцять, ліва сторона у нас сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, капотик у нас сто двадцять вісім і сто сімнадцять. Отже, по автомобілю бачите, що він весь є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. Типу, реально класний автомобіль, класна, класний пробіг рідний. І, до речі, на рахунок пробігу, кому потрібна там історія від офіційного дилера, без проблем можемо надати по цьому чи по іншому автомобілю. То не є якийсь це секрет чи ще, ще, ще щось. Або можете взяти в оголошенні, там є він-код вказаний самого автомобіля. Так, є. Ну і по стану по автівці сто сімдесят сім тисяч пробіг, що я бачу по передній частині, передній бампер в дрібних сколиках, оптика, бампер, капот, дрібні сколики мають. Так, дивлюся по критичних сколах. Один ось такий сколик, який треба підкапати би було би. Все решту плюс-мінус добре. Бампера, до речі, по заводу вони стоять, не знімалися, не фарбувалися. По, по цих накладочках пластикових ця сторона все добре. Вмятин, подряпин, попритертися, хочу глянути.
Це ні. По притертостях тут плюс тут немає. Задній бампер також по заводу не знімався. По задньому бампері подряпинок трошки є на задньому бампері. Треба було б його десь підполірувати, задній бампер. А так, щоб десь фарбу по дереву немає, але лак видно, що потертий. Підполірував би я задній бампер для себе. І права сторона. Ну, тут теж все добре. Ну, типу, м'ятин, царапин немає, все в адекваті. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Отже, друзі, кого зацікавив би такий варіант, будь ласка, він у нас є на майданчику, в Рівному, розмитнений зі всіми, всіми все вже моментами, сертифікатами. Ціна на віддачу даного автомобіля буде в районі двадцять чотири п'ятсот за новий рестайлінговий Passat. Хороша ціна. Кого цікавить, будь ласка, заїжджаємо на тест-драйв, дивимося, катаємося, бо фото, відео це одне, а вживу це зовсім інше. От, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, без проблем можемо вам його доставити. І, як то кажуть, всім гарного дня, на зв'язочку, бо знову дзвонить телефон. Пока-пока.